Три роки тому Джей Венс в інтерв'ю тоді ще ведучому Fox News Такеру Карлсону сказав слова, які нині привели його до скандалу. Ще не встиг насправді взятися до своїх якихось обов'язків взагалі чи виконати будь-яку роль кандидата у віце-президента Сполучених Штатів. Джей Венс вже потрапив в скандал. Тоді, у двадцять першому році, в інтерв'ю він відзначив, що е, поставив запитання, чому в деяких політиків-демократів немає дітей. Серед інших політиків він назвав саме Камалу Гарріс як ймовірну, от помітьте, який передбачливий Венс, як ймовірну кандидатку від демократів на виборах в листопаді, от саме цього року. І відзначив, що вона не виховує рідних дітей, а лише дітей свого чоловіка Дага Емхофа.
Усе майбутнє демократів контролюється людьми без дітей. Який сенс у тому, що ми передали нашу країну в руки людям, які справді не мають у її майбутньому прямого інтересу?
Ну і от що хочеться сказати, що тут дійсно Венс втрапив в скандал, він намагається зараз всіма силами пояснити ці свої слова трирічної давності. Він говорить про те, що це висловлювання воно було саркастично, саркастичним, але зрештою йому поки що це висловлювання не прощають, зазначаючи, що е, в якому б ключі воно не було сказано, суті це не змінює. Давайте послухаємо, що Венс сказав.
Проста думка, яку я намагався донести, це те, що народження дітей, становлення батьком, матір'ю справді змінює перспективу досить серйозним чином. Я стверджую, що все наше суспільство почало скептично і навіть із ненавистю ставитися до ідеї мати дітей.
Тут хочеться зазначити, що у самого Венса в нього є дво, дворічна донька і двоє синів, проте його слова викликали дуже багато критики з боку звичайних американців. Зокрема, зірка Голлівуду Дженніфер Еністон розкритикувала його слова. Вона відзначила, що в неї самої виникли труднощі із народжу... із народженням дітей, і, власне, відзначила, що вона просто не може повірити, що ці слова належать саме кандидату у віце-президента Сполучених Штатів Америки, майбутньому можливому кандидату. Еністон послухаємо.
Усе, що я можу сказати, пане Венс, я молюся, щоб вашій доньці пощастило коли-небудь народити власних дітей. Я сподіваюся, що їй не доведеться звертатися по допомогу Е К З, тому що ви намагаєтеся відібрати в неї навіть це.
Ну а далі поговоримо про е, ще одного е, неоднозначного політика, зокрема неоднозначного з огляду на його висловлювання, тому що Орбан останнім часом е, говорить речі, які е, ну, е, досить радикальні, скажімо так. Угорський прем'єр звинуватив американське керівництво у вибухах, які були здійснені на газогонах е, Північного потоку, відзначивши, що це акт тероризму, про який нібито мовчить демократична Європа. Про це Орбан заявив під час програмного виступу в літньому таборі в Румунії. Додав також угорський прем'єр, що нібито Європа нині зазнає краху, відмовляючись від захисту власних інтересів. Ну і звісно, що Орбан поскаржився на санкції, сказавши, що ті нібито роблять європейську економіку неконкурентно спроможною.
Сьогодні Європа не робить нічого, окрім як беззастережно слідує за зовнішньою політикою Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, навіть ціною шкоди для себе. Те, що ми мовчимо про підрив газопроводу «Північний потік», що сама Німеччина мовчить про очевидний акт тероризму, здійснений під американським керівництвом проти її власності, і що ми не розслідуємо, не намагаємося з'ясувати і не піднімаємо це питання юридично. Так само, як ми не вчинили правильно щодо прослуховування Ангели Меркель, яке було здійснене за допомогою Данії, це ніщо інше, як акт покори.